Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на ваші питання, які пишете в коментарях. Питання, на які відповідь вже ви отримали, я відмічаю особистою вподобайкою. Отож, дуже важливе питання. Тетяно, дуже прикро, що знову за наш Донбас ані слова. Нас просто знищують село за селом, місто за містом. Будь ласка, подивіться, що буде з Покровськом, Мирноградом, Добропіллям, Селідово, чи буде окупація? Мої хороші, дуже дякую, що пишете. Я відповідаю рандомно. Які питання бачу, хто пише, на ті відповідаю. Ось, знайшла і ваше запитання, і зараз ми детально розглянемо на липень місяць кожне з цих містечок, тому що так, мені дійсно сказали, що поки увага зосереджена там на Харків, на Суми, на Донецькому напрямку, просто робиться жах. І всі про це замовчують і якось акцентують увагу зовсім на інших речах. Тож не знаю, хто задав питання, але дякую за нього. Буде щось важливе. І давайте розглянемо. Так, Покровськ. Що чекає Покровськ в липні місяці? Знову ця карта випала, бачите? Будуть атаки в Покровську. Будуть жертви. Але дивіться, якось жертви будуть не зі сторони населення, яке лишилося в Покровську. Жертви будуть зі сторони ворога. Ворог буде тиснути, ворог буде залякувати, але Покровськ не буде в окупації. Ще раз кажу, Покровськ не буде в окупації. Мирноград. Що чекає Мирноград в липні місяці? Що чекає Мирноград? Мирноград – дуже великі розрухи. Липень місяць. Бачу людські жертви. І ви знаєте, якось я не знаю, чому показує, там навіть от якось є зрадники серед своїх. Жертви відбуваються через своїх же людей. От дуже дивно. Але ще раз кажу, Мирноград – це Україна. Мирноград не буде в окупації. Я ще раз дякую, не знаю, глядач чи глядачка задав це питання, що ми розглянули. Ми зараз бачимо, що ці два міста, Покровськ, Мирноград, дійсно дуже в тяжкому стані. І я хочу заявити, щоб звернули увагу, що акцентуємо увагу на інших речах, адже там зараз дуже гаряче, а ми вже відносимось до цього, от знаєте, як само собою це має бути. І ніхто не помічає, ніхто не зважає на це, а там діється зараз дійсно жахи. Дуже багато якихось я бачу там внутрішніх конфліктів. Але, шановні, окупації в липні для цих двох міст не бачимо. Дивимось далі. Добропілля. Добропілля, що чекає Добропілля в липні?
Активні напади. От активно, от Добропілля, мені от зараз дуже фонить місто Добропілля. Я бачу, що там можливий дуже такий, є дуже великий шанс окупації цього міста Добропілля. Саме в липні місяці дуже великий шанс, адже повішений і король мечів. О, буде відбиватися багато жертв. Там я так бачу, що в Добропіллі вже майже там нікого і не лишилося. Всі повиїздили, ну там оце чи не найгарячіше місце з тих міст, які мені написали, щоб я розглянула. Хто ще там лишився, прошу, от зараз 3 тижні для цього міста будуть дуже вирішальними. Якщо є можливість виїхати на цей період, на липень місяць і покинути його, і дати можливість здійснювати військовим свою роботу, це буде прекрасно, адже для міста є небезпека окупації. Селідово. Давайте розглянемо Селідово. Що чекає Селідово? Селідово взагалі от якось із всіх цих містечок, що я розглянула, ось в цьому місті буде населеному пункті найспокійніше в липні місяці. Але це, знаєте, якесь якось як затища перед бурею буде. Ну, ось в цьому трошки містечку, там вже там, дійсно, я зараз дивлюся на картах, і я просто жахаюся. Розруха, повна розруха, страх, майже нікого не лишилося. Ось це вже, знаєте, території майже на руїнах. Але що я побачила, що загроза є тільки для Добропілля, для інших міст, містечок бути в окупації я, слава силам, точно не бачу. Так, знову зв'язано питання. Знову зв'язане питання. Добрий день, Покровськ. На Покровск опять было два прилета. Есть погибшие, очень много пострадавших, много разрушений. Ось, бачите про це, що я і бачила в попередньому моєму розкладі. Что ждет город в будущем? Ще не відповіла. Когда я смогу вернуться домой в Покровск? Запитує Людмила, 27.07.56. Чи давайте подивимось, Людмилочко, чи зможете ви взагалі туди, чи повернетесь ви в Покровськ? Так, ви повернетесь в Покровськ. Дуже гарні новини. Скажу вам так, ви можете повертатися в Покровськ уже з кінця жовтня місяця. Ваше містечко, хоч і таке поранене, знедолене і майже розрушене, але все ж таки чекає вас додому.
Так, пані Тетяна, подивіться, будь ласка, у Херсоні Каховська ГЕС більше року зруйнована. Лівий берег затопило, трохи правий. Може, питали за відновлення ГЕС, бо іншої на Херсонщині немає. Дуже гарне питання. Давайте подивимось, чи відновлять Каховську ГЕС. Чи відновлять Каховську ГЕС. Чи відновлять? Дивіться, бачите, король мечів зараз вказує, що там нема можливості її відновлювати через позицію ворога. Дійсно зруйнована, вона як, ну, знаходиться, там немає такого доступу і нормальної можливості, постійні атаки ворога, постійні, ну, не штурми, я би сказала, ну, постійні атаки ворога не дають поки що можливості відновлювати Каховську ГЕС. Але я бачу, що план по її відновленню вже є. Він буде реалізований, і про це каже карта зірки. Але буде реалізований він, на жаль, не раніше, як через рік. Та дуже тішить душу, що є надія і є шанс, і що саме основне, є план. Так, доброго дня, подивіться, безвісти зниклий Василь, 13.01.76. Дуже часто приходить у снах зять. Давайте подивимося Василя, 13.01.76. Василь мертвий. У снах приходить, тому що просить швидше всього, щоб за нього молилися, неупокоєний. Помер дуже різко. Ви про це скоро дізнаєтеся, прийміть, будь ласка, мої співчуття. Але він приходить у снах, щоб дати знак, що він уже помер, і йому важко, він не зрозумів, що він помер. І тому треба вже молитися за упокой його душі, щоб він швидше знайшов вихід і щоб швидше знайшли підтвердження тому, що він, на жаль, мертвий, і щоб можна було вже за нього молитися, скажімо так, ну, офіційно і поминати уже його душу. Ой, низький уклін вам за вашого воїна. Так, пані Тетяно, прошу подивитися вас, чи зможемо ми забрати тіло мого зятя Віталія, загиблого під Бахмутом 30.04.78. Чи зможете забрати тіло Віталія? 17:17, до речі, час запису. Бачите, число ангелів може свідчити про те, що ви його заберете. Дивіться, давайте подивимось. Чи зможете? Так. Ви точно заберете тіло, карта сили і королева пентаклів. Точно заберете тіло.
Через 4 місяці є можливість. От бачите, знову мені показує. Слухайте, от мені показує знову цей жовтий місяць. Ну, от якийсь, ну, мега вирішальний місяць для України. Знову дві десятки йдуть, йдуть чітко. Але дивіться, не дивлячись на те, що зараз я не бачу, чому у вас цих проблеми, восени ви зможете забрати тіло. Прийміть також мої щирі співчуття і низький-низький уклін за вашого воїна, який віддав своє життя за наш спокій та мир. Так, дивимося далі. Дуже багато питань. Дивлюся. Так, Олександр Глушко, це мій сусід, дуже любив Україну. Після деокупації пішов воювати, зник безвісти. Подивіться. Давайте глянемо, чи живий Олександр Глушко. Олександр Глушко точно знаходиться в світі мертвих. Дивіться, це як його вибір. Він, коли навіть ішов захищати Україну, він знав, що він не повернеться. Він це знав і, ну, це був його свій вибір віддати своє життя. Повірте мені, на жаль, він уже в світі мертвих. Танечка, синочок, безвісті пропавший, будь ласка, скажіть, коли повернеться додому? Чи знайдеться 31 серпня 1984 року звати Євген. Давайте подивимося, чи живий Євген, чи повернеться додому. Чи живий Євген? Чи живий Євген? Чи живий? Дивіться, є шанс. От я бачу, що він поранений, я бачу, що він в дуже важкому стані, але є шанс повернутися йому додому. От я бачу, що є шанс. Дуже тримає ваша материнська молитва і ваша материнська любов. Тож, але він в дуже тяжкому стані. Прям в дуже-дуже. Не бачу коли, тому що через його емоції, через важкий стан не можу подивитися. Але карти підказують, що ваша молитва за вашого синочка допоможе і дасть надію вам обійняти його знову. Так, Тетяна, як складеться доля сина Романа 17.12.89, питає Любов. Ну, давайте глянемо, чи буде мобілізований. Роман мобілізований не буде. Якось, чи ВЛК буде проходити, чи що, але мобілізації його не бачу і на нульових позиціях також я не бачу. Так, чи чекаємо сина мобілізація? Єдиний син, 13.12.96, не написали ім'я, мама хвилюється, напевно. Недаремно хвилюється, мобілізований він буде, на фронті буде, але захисту, але дивіться, якогось для небезпеки для життя та здоров'я я не бачу.
Дуже багато запитань. Дивлюся, стараюся всі продивлятися. Подивіться, будь ласка, чи буде мобілізований син Андрій 21.12.83. Чи буде мобілізований? Так, швиденько пройдемося бліцом. Андрій мобілізований не буде. Чи мобілізують чоловіка Андрія 20.06.77? Чи мобілізують чоловіка Андрія 20.06? Ні, Андрій мобілізований не буде, є магія на вашому чоловікові. Так, дуже-дуже багато. Так, подивіться, чи повернеться мій син Ігор. Це дивилися вже, за Покровськ дивилися. Подивіться, чи діждуся додому сина з війни, адже я маю поважний вік. Запитує Валентина, 27.12.39, син Іван, 8.05.72. Боже, шановна, низький уклін за вашого синочка. Давайте зараз подивимося, чи дочекаєтесь, ви його дочекаєтеся, не хвилюйтеся. Ви його побачите і обіймете. Він повернеться живим та здоровим. Тож надія, не надія є, а точне знання того, що це буде, я вам кажу і передаю. Чекайте, але це дасть вам можливість якби продовжити своє життя, тому що у вас буде такий своєрідний стимул та мотивація. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи заберуть мого сина на війну? Олексій, 3 травня 78-го року народження. Чи заберуть Олексія на війну? Ні, Олексій на війну не піде. Так, Тетяночка, подивіться, будь ласка, чи живий у полоні. Відповідаєте одразу. Ми вже пишемо вам на протязі тижня за Олега, а відповіді нуль. Так, може, зможете відповісти. Ми навіть на Viber вам писали. Не знаю, пишіть сюди. Я розумію, що ви писали мені на Viber, ну зрозумійте, в мене сотні, в мене тисячі запитів. Я не резинова, якби годин в добі також не енна кількість. Тому, якщо я не відповідаю, значить я не дійшла до вашого питання, значить не дійшла асистент до вашого питання, значить пишіть тут. Треба було написати дату народження, ім'я, дату народження написати. Я ж так не можу побачити. Так, чи дочекаюся я онуків? Син Володимир, 30.06.83, одружується. Ой, ну звичайно, дочекаєтесь, уже в жовтні будете знати, <laughs> що уже в жовтні будете знати про це. І, до речі, перший у вас буде внук. Чи буде мобілізований мій брат Олег 24.01.76? Чи буде мобілізований? Так, мобілізований буде. Бачу його на нульових позиціях та загрозу для життя я не бачу.
Будь ласка, подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого сина Олександра 28.09.75. Олександр мобілізований не буде. Донька Альона, чи вийдуть з Росії до Польщі? Батьки. Ну, так, дивіться, шановна, за сина я подивилася, дуже багато питань, а ви тут написали мені питань на цілий розклад. Якщо цікаво, пишіть в особисті і будемо знаходити вам час, щоб подивитися всі ваші питання. А зараз люди стоять в черзі і по 10-20 разів пишуть питання дійсно про зниклого безвісти, про живий, неживий, про воїнів, тож мушу в першу чергу порозглянути їх. На рахунок сина сказали, що мобілізований не буде. Коли звільнять з окупації частину Запорізької області? Давайте подивимося, чи звільнять з окупації частину Запорізької області. Чи звільнять з окупації? Так. Але якось буде звільнена поступово. Звільнення почнеться із жовтня місяця. Але якось частину звільнити вдасться, частину ні. Частину дуже швидко. Не можу, ніби якось треба зробити програму і подивитися нам по окупованих містах, які частини будуть звільняти, які ні. Ну, ворог, звичайно, вражина засів там так гарно, але у нас скоро і вже є багато для того, щоб ту вражину вибити із нашої української запорізької землі, землі козаків та такої нашої прадавньої історії. Ну не може бути Запоріжжя Росією, да ніколи в житті. Мені здається, більша вірогідність того, що земля плоска, як деякі вражки говорять, ніж те, що <laughs> Запоріжжя коли-небудь лишиться запорізькі території частиною Росії. Так, тут цікавий коментар. Подивились коментарі, які наївні люди. Хіба може людина проглянути стільки людей? Для цього потрібен приватний прийом з фото і з оплатою. Це все енергія таролога, час. Якщо вже так хочеться знати про свої, у кожного різні справи, купіть карти таро, в інтернеті є розтлумачення, Google в поміч. Так, це пише... <laughs> Не бачу, якась Донна пише. Слухайте, якщо ви проглянете в коментарі, то точно побачите, скільки людей отримували відповіді на свої питання і отримували відповіді влучні на свої питання. Повірте мені, в мене цієї енергії більше, ніж достатньо. Раз. Таро може володіти не кожен. Прочитати таро – це не володіння таро, це відчуття і зчитування інформації. Таро – це просто якби допоміжний мантичний інструмент. Я ж читаю інформацію з таро тільки на 10%. Я читаю її з потоку. І це, чому я це роблю безкоштовно, створюю блоги. Так, в мене є і платні прийоми. Але Безкоштовно я веду, також дивлюся питання людям, щоб допомогти. Тому що зараз ми живемо в час переходу, в час трансформації, в час війни, коли на землі, тим більше в Україні, є такі люди, які мають місію, і їхня місія – допомагати людям. Тож, шановна, я надіюсь, я відповіла на ваш коментар досить влучно. Так, добрий день. Подивіться, будь ласка, як пройде операція на коліна. Світлана, 3.10.1965. Дуже переживаю. Ви знаєте, ви не даремно переживаєте. Зверніть увагу, тому що операція може бути невдалою. Я би звернула увагу на лікаря, який вам буде проводити операцію, і змінила би його. Тому що той лікар, який призначений зараз, от з ним операція пройде невдало. Карти кажуть, якщо звернете увагу на хірурга, то можете змінити ситуацію. Будьте уважні. Так, скажіть, будь ласка, що буде з лівобережжям Херсонщини? Чи вже ми нікому не потрібні? Боже, мої хороші, ну як же ж ви не потрібні? Ви потрібні, як ніхто, ну бачите, що робить. Давайте лівобережжя Херсонщини, що буде? Чи звільнять з окупації лівий берег Херсону? Чи звільнять з окупації лівий берег Херсону? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ах. Так. Дивлюся так, дивлюся і бачу, що лівий берег Херсонщини буде звільнено, але, на жаль, не так скоро, як нам здається. Лівий берег Херсонщини, звільнення його почнеться через 5 місяців. 5 місяців ще будуть досить важкими для вас. Але я прошу, тримайтеся, ми з вами. Повірте мені, ми про вас не забули. Через 5 місяців ситуація почне мінятися. І цей берег Херсону буде також Україна. І не буде ділитися лівий і правий берег, адже Херсонщина буде Херсонщина. І це буде Україна. І не буде цього жахливого розділу. І на цьому я хочу сказати всім, що вдячна за кожен ваш коментар, який ви пишете під відео. Ціную всіх вас, обіймаю і до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.